Добрий день, прекрасні люди. Знаєте, сьогодні день Адвента, який припадає на вихідні. Особисто в мене є традиція з родиною проводити час. Тобто у мене особисте побачення з кожним членом родини. Конкретно з однією донькою, потім з іншою, з чоловіком і так далі. І знаєте, я дуже рада, що мені припала честь саме про це сьогодні поговорити. Дев'ятий день Адвенту. Варто прочитати перше до Коринтян, 13 розділ, з 4 по 7 вірш, там, де в нас є перелік, що таке справжня Божа любов. Я попрошу вас не просто прочитати, а виписати по пунктах, знаєте, так от стовбик, кожне слово, яке входить в слово і розуміння любов. Починається воно з довготерпіння і так далі, так почнете писати. Потім прийдіть до своєї родини, у кого скільки членів, і спитайте, наскільки ви довготерпляча людина відносно сина або доньки, чоловіка. Спитайте, чи покриваєте ви все любов'ю і так далі. Просто пройдіться по списку і попросіть оцінити вас від 0 до 10. Знаєте, це такий крок, на який наважаться не всі. Тому що побачити реальність, зіткнутися з реальністю хочуть не всі. А тим паче, коли її треба виправити і попрацювати на те, щоб стати іншою людиною для своїх рідних. Тож приділіть цей час сьогодні саме для цього. Боже, я дякую Тобі за цей день і за Твою милість і благість. Дякую за Твою турботу і дякую Тобі за те, що Ти навчаєш нас в цьому моменті навіть піклуватися про родину, тому що Христос був народжений в родині, яка і довго терпіла, і покривала, і було всяке. І саме тому Ти зараз даєш нам ці слова, ці вірші в Біблії, для того, щоб ми розуміли, що таке справжня любов, через яку сам пройшов Христос, будучи дитиною. Благослови нас, як батьків, бути тими, хто дійсно розуміє стан речей і хоче зробити краще, ніж то є зараз. Якщо вдруг у когось немає родини, то є батьки, є брати, сестри. Можна пройтись по церкві або по групі по вивченню Біблії. Завжди є вибір, аби було бажання. Тож, благослови кожного з нас і прибудь з нами. Амінь. Друзі, всім гарного дня!